Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати яскравий та оригінальний салат, який називається ананас, звичайних та доступних продуктів. А саме нам знадобиться копчена курка, відварні яйця, шматочки консервованого ананасу, твердий сир, горіхи на ваш смак, майонез, цибуля та яблучний оцет для її маринування. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Цибулю нарізаємо кубиками та маринуємо її в яблучному оцті. При бажанні додаємо цукор. На дно салатника викладуємо копчену курку, нарізану кубиками. Це буде перший шар салату. Робимо майонезну сіточку поверх курки. Наступний шар – це відварені яйця, які ми попередньо натерли на тертушку. Знову малюємо майонезну сіточку. Цибуля вже промаринувалася, і наступний шар буде саме з маринованої цибулі яблучним оцтом. Далі черга консервованих ананасів. Вони в нас вже готові, куплені в магазині. Поверх ананаса малюємо сіточку майонезом. Настала черга твердого сиру, натертого на тертушку, розкладуємо його верхнім шаром. Формуємо ананаси з половинок волоських горіхів. Робимо хвостики ананасів з маленьких гілочок кропу. Ось такий яскравий салат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До зустрічі у нових відео.